Всім привіт, хто дивиться мій канал. Хочу зняти коротеньке відео про бройлера, як він росте. Давно не знімав, то часу не було, часу не було, тому що дуже багато справ, дуже багато роботи, дуже багато є чим займатися, працювати коло поля, коло техніки. І приходиш рано, даш їсти водички і йдеш. Приходиш, даш їсти водички і йдеш. І так вони ростуть, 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 ростуть. І вже дивишся, що вже треба їх рубати. І вони повиростали. Що хотів сказати. Вони вже повиростали, трошки тут їм чуть-чуть вже затісно в цих клітках. Але скоро ми вже почнемо їх рубати. Їх рубати і забирати їх. Їм тісненько вже. Ну, вони гарно ростуть. Температура зараз у нас вісімнадцять градусів. Це дуже добре. Вони гарні, дуже гарно виросли. Було запитання таке, чи я брав яйця від курей молодки, клав інкубатор брав. Вихід там більше, ніж шістдесят відсотків у мене ніколи не вийшло зробити від курей молодки бройлера. Якщо брав яйця з-за кордону, то там вихід вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків кожний раз було. І ці бройлери, я розумію, що бо я їх купляв, я не виводив. Відео є, коли я їх завіз, коли я їх привіз. І я розумію, що ці бройлери теж від курей молодки. Чому? Тому що була, зразу була дуже велика різниця у вазі курчат. Були дуже маленькі і були одні крупні. Це отак молодка йде. І це все йде на результати того ваги, якої вони досягають, коли вони ростуть. Отже, зараз їм п'ятдесят днів. Ну, не сьогодні, а через два дня. Це сорок вісім днів бройлеровий. Виросли вони теж досить непогано. Но якщо брати зарубіжне яйце, яке йде там з Венгрії, чи звідкіля там ще везуть, чи з Польщі, краще ростуть. За цей час до п'ятдесят, якщо п'ятдесят днів, то в мене було таке, що вони вже мали три з половиною кілограми. Ці зараз мають вага два з половиною, три. Я би сказав так, що більшість, десь шістдесят відсотків мають три кілограми і сорок відсотків мають два з половиною кілограми. Ну, це доста теж непоганий результат, враховуючи, що воно, вони ростуть на домашніх кормах. Тобто я їх змішую, не купляю гранули, куплені корма не купляю. І враховуючи це все, вони здорові, тому що я вже, як розказував, я дивлюся на їхній е, кал, на їхній помьот. Якщо все гаразд, густенький, біла шапочка є, то вони здорові. Дуже хорошо ростуть. Падіжу не було зовсім. Враховуючи там перші три дня, там були такі самі маленькі, каліки, якісь інваліди були серед них. А так падіжу зовсім нема. Вони собі п'ють, їдять і ростуть. І це дуже добре. Отже, їм сорок вісім днів, і скоро ми будемо вже їх через недільку рубати. Ось такі справи у нас, такий бройлер гарний. От вони собі гарно сидять всі. От. Просто красота. Ось. Всім хороших днів, мирного неба. Щось цікавить, щось, якісь питання питайте. По тій мірі буду відповідати, бо зараз дуже багато роботи в полі. Так що так, всім мирного неба. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.